Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про тривожність, а саме про тривожний розлад як медичну проблему і діагноз, який потребує втручання спеціаліста і специфічного лікування, а також тривожність як емоцію, як відчуття, як нормальну роботу і нормальну реакцію нервової системи на стреси навколо нас. Межову, але тим не менш все ще нормальну реакцію. Кожен із нас дуже добре знає, розуміє, що таке тривога, як вона проявляється, тому що ми її відчуваємо майже, майже щодня. Це і банальні приклади студент перед сесією, це і людина, яка йде на співбесіду на роботу, це людина, яка йде на побачення. Тобто це великий набір різних можливих практичних ситуацій, з якими ми маємо справу щодня, і ми відчуваємо тривожність, маємо цю емоцію. Тому ми добре дуже розуміємо, що таке страх і тривожність. Але ми все ще погано розуміємо, коли вже потрібно з цим щось робити, а коли це все ще нормальна реакція організму, і потрібно лише говорити про те, як посилити власну стресостійкість або власну резильєнтність, про що ми з вами поговоримо обов'язково в інших відео. Так от, сьогодні акцентую вашу увагу на тому, що ж все ж таки є патологією. Коли ми говоримо про тривожний розлад, то перше, що потрібно зазначити, що тривожний розлад відрізняється від стану тривоги тим, що він триває насамперед більше, ніж шість місяців. Тобто людина має зазначити, що останні шість місяців або більше вона щодня і щосекунди перебувала у стані постійної тривоги, напруженості і страху. Зрозуміло, що в сьогоднішніх реаліях, на жаль, кожна людина майже щодня дотична до цих межових стресів. Постійний страх, постійна напруга, і все ж таки не всі ще люди мають е, тривожний розлад саме як діагноз, а перебувають лише в стані гострої реакції на стрес. Це дещо інше, про що ми, можливо, також з вами поговоримо в окремому відео. Але тривожний розлад – це відчуття постійної тривоги на протязі не менше шести місяців. Друге, що має відмітити для себе людина, ми саме говоримо про те, як людина сама може в себе запідозрити саме тривожний розлад, і що вона тоді наступним кроком має зрозуміти, що вона має звернутися до спеціаліста. Так от, людина має чітко визначити, що ця тривога або тривожність, яка в неї залишається або є наявною на протязі вже більше ніж шість місяців, вона впливає на її повсякденне життя. Що це означає? Людина втрачає концентрацію, людина втрачає свою пам'ять, людина не може нормально проводити час зі своєю сім'єю, з друзями.
Те, що раніше проводило, давало людині задоволення, наприклад, різні хобі або інші якісь ситуації, вже не мають такого позитивного впливу на цю людину, тому що людина постійно перебуває от в цих роздумах, в страху і в тривожності. Тобто є чіткий вплив на повсякденне життя, і ця тривожність змінює повсякденне життя людини. І третє – це те, що людина має е- визначити або зрозуміти, або побачити, що в неї є супутні симптоми тривожності. Ми говоримо в даний момент саме про супутні симптоми як соматичні симптоми або тілесні симптоми. Це і підвищене серцебиття, це і підвищений тиск, це і безсоння, це і м'язева напруга, це і різні болі, які описуються як фіброміалгії по тілу, це може бути і біль в плечі, і біль в коліні, це може бути і загострення хронічних захворювань, таких як гастрит, це може бути і більш серйозні патології, такі як інфаркт міокарду або інсульт головного мозку. І це залежить від того, чи є в людини хронічні захворювання, який її вік, який її спосіб життя. Тобто, ще раз повторю, це наявність трьох факторів. Тривалість більше шести місяців, це вплив на повсякденне життя і наявність супутніх соматичних або тілесних симптомів, таких як болі, підвищення тиску, пульсу, температури і таке інше. Коли людина або ви зазначили, що є збіг цих трьох критеріїв, тоді потрібно задуматись і звернутися до спеціаліста для того, щоб він вже провів більш професійну і точкову діагностику. Тому що все ж таки ці три критерії – це є орієнтир, це не є ще спосіб, щоб виставити діагноз, і цього, будь ласка, не потрібно робити по відео з Ютубу, але тим не менш, це як орієнтир для того, щоб звернутися до спеціаліста. Е, отут цікаво, що яка може бути терапія, і е, також хочу відмітити, що ця терапія, вона дуже часто також стигматизована, таке як використання, наприклад, антидепресантів. Багато людей думають, що вони потім можуть не злізти, так би мовити, з цих антидепресантів, що антидепресанти викликають залежність і таке інше. Я скажу кілька слів про те, які є можливі способи терапії, щоб ви їх розуміли, щоб ви їх не боялися. В першу чергу це насамперед психотерапія. Не буду вдаватися глибоко в різні варіанти цієї психотерапії, бо вони залежать конкретно від людини, від її ситуації, від її способу життя, від тих проблем, що призвели до тривожності. Так от, в першу чергу, це, звичайно, психотерапія, яка дозволяє досягти Тривалого, стабільного, довгострокового ефекту. І друге, це, звичайно, може знадобитися в деяких випадках і медикаментозна терапія. Тут частіше за все використовуються антидепресанти, це група трициклічних антидепресантів та інших. Також в залежності від стану організму підбирається це все індивідуально. Але загалом, що стосується антидепресантів, потрібно зазначити, що, по-перше, вони застосовуються не менше, ніж на протязі шести місяців, тому що тоді ефекту, мабуть, ви також чуєте, як мій пес також тривожиться, бо він хоче піти на двір. Так от, застосовуються вони на протязі не менше, ніж шість місяців. По-друге, що важливо, вони не викликають ніякої залежності і вони потім поступово можуть відмінятися. І загалом ідея – це застосовувати якомога менше фармакотерапевтичних засобів, таблеток, і все ж таки вийти на той момент, коли людина може лише за допомогою психотерапії побороти цю тривожність і цей розлад. Тому цього не потрібно боятися і часто, навпаки, це дуже добре, що в нас є різні палети різних медикаментів, різних таблеток, які все ж таки не є нашим вибором, але тим не менш дозволяють нам справлятися з різними важкими ситуаціями. Так от, терапія загалом – це психотерапія зі спеціалістом, робота з самим собою, виконання різних домашніх завдань і е, також, звичайно, це і фармакотерапія. Тож, якщо ви можете в себе встановити, що у вас є збіг тих критеріїв, про які ми сьогодні з вами говорили, вам потрібно звернутися до спеціаліста, не відкладати, тому що чим довше ви перебуваєте в стані тривожності, тим більше ризики, по-перше, вашого і тілесного здоров'я, по-друге, тим важче буде вийти з цього стану. Тому займайтеся і самодіагностикою, і розумійте те, як працює ваш організм. Не бійтеся цього, не бійтеся звернутися за допомогою. Сподіваюся, для вас це відео було корисним. Не забувайте підписуватись на канал, якщо ви ще цього не зробили, а також ділитися цією інформацією, яка може бути корисна для інших, розповсюджуйте її. А я бажаю вам гарного здоров'я, миру і всього найкращого. До зустрічі!